Вітаю, Євгенія Мотрич. І далі коротко про те, що ви вже можете прочитати на SLAWA_tv. Швидке перемир'я між Україною і Росією. Британська преса пише про реальність такого сценарію, однак у ньому є свої «але». Європейські політики продовжують коментувати пропозиції Трампа щодо припинення війни для України. Розповім про заяву німецького міністра оборони, екс-офіцера британської розвідки та генерального секретаря НАТО. Отже, починаємо. Перемир'я між Росією та Україною ніколи не було так близько. Британське видання The Telegraph, утім, додає, що таке перемир'я зовсім не рівноцінне перемозі. Редактор газети Річард Кемп пише, що заяви президентів Володимира Зеленського та Дональда Трампа після їхньої зустрічі у Ватикані свідчать про реальність сценарію швидкого досягнення перемир'я. Утім, це передбачає неминучі поступки з боку Києва. Так, у The Telegraph вважають, що участь у переговорах на основі пропозицій Трампа є єдиним виходом для України. Українці, незважаючи на героїзм на фронті та зростання оборонної промисловості, не зможуть нескінченно воювати самотужки, пише видання. За інформацією The Telegraph, Владимир Путін, наймовірніше, теж погодиться на пропозиції Трампа, особливо на тлі загрози нових санкцій. Водночас Кремль, без сумніву, подасть припинення вогню як власну перемогу. А позиція Володимира Зеленського у разі поступок може виявитися вкрай нестабільною. Чому? Читайте докладніше у матеріалі на нашому сайті SLAWA_tv. І в продовження теми, водночас міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає пропозиції Трампа щодо замороження війни по лінії фронту та юридичним визнанням Криму частиною Росії рівноцінним капітуляції. На цьому він наголосив в ефірі німецького телеканалу А Р Д. За словами Пісторіуса, Україна усвідомлює, що мирна угода може включати певні територіальні поступки. Однак, підкреслив він, вони точно не повинні заходити так далеко, як це передбачає остання пропозиція американського президента. Це фактично означало би капітуляцію України, сказав політик. Якщо Україна зазнає поразки, а Путін виграє цю війну в тому сенсі, що захопить Україну або навіть її велику частину, це створить максимальну загрозу для території НАТО і сусідніх країн, таких як Молдова та Грузія, заявив урядовець. Він наголосив, що у ширшому контексті йдеться про безпеку та мир у Європі. Як кажуть експерти, Пісторіус, ймовірно, збереже свою посаду у новому коаліційному уряді Німеччини. Чому це гарна новина для України? Читайте на SLAWA_tv. І свою позицію щодо останніх заяв американської адміністрації в інтерв'ю для SLAWA_tv озвучив екс-офіцер британської розвідки Філіп Інгрем. На його думку, хоча сам Трамп каже, що немає фаворитів, його риторика дедалі більше збігається з позицією Кремля. Колишній офіцер розвідки не бачить жодної стратегічної логіки у тому, що команда Трампа робить з росіянами. Все це, на його думку, виглядає як відверті проросійські дії.
Практично кожен коментар Дональда Трампа, Джей Ді Венса, міністра оборони Піта Гегсета і все частіше держсекретаря Марко Рубіо, здається, відповідає інтересам Москви, як у риториці, так і в пропонованих рішеннях, зазначає Інгрем. Він додав до прикладу план генерала Келлога. Інгрем вважає, що американець фактично пропонує розчленувати Україну, передати Росії все, що вона зараз має, і потенційно навіть більше. Це саме те, чого хоче Кремль, застерігає британець. Він резюмує, що у діях США немає ані геополітичної, ані військової логіки. Що колишній старший офіцер британської військової розвідки та безпеки каже про Крим, ймовірний напад Росії на Європу та пастку псевдомиру, читайте у розлогому інтерв'ю на Слава ТВ. І наостанок про того, хто таки побачив логіку у діях Білого дому. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю Fox News схвалив мирну ініціативу президента Трампа, стверджуючи, що той вивів переговори з глухого кута і зробив можливим закінчення війни. На його думку, визнання окупації Криму не обов'язково означає юридичне визнання його території Росії. Рютте зробив історичну відсилку до Латвії, Естонії та Литви, які ні США, ні світ ніколи не визнавали частиною ес ер ес ер. Утім, як каже Рютте, ми визнавали, що Радянський Союз здійснює над ними контроль, і історія показала, що ми мали рацію, тому що у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році ці три країни знову стали незалежними. Генсек зазначив, що питання гарантій безпеки для України зараз є ключовим предметом переговорів і що він з оптимізмом дивиться на можливість забезпечення таких гарантій. Більше інформації на цю та інші теми ви знайдете, як завжди, на нашому сайті за адресою слава крапка ті ві. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.